45 днів з 1 листопада триватиме термін базової загальновійськової підготовки в усіх навчальних центрах. Раніше було 30 днів. А військовики служби за контрактом, які доєднуються до штурмових підрозділів, навчатимуться 2 місяці. Це має покращити та поглибити навчальну програму для мобілізованих, кажуть військові.
Це один з навчальних центрів сухопутних військ. Базову підготовку тут проходять мобілізовані, які невдовзі поповнять лави ЗСУ. На декількох навчальних точках новобранці опановують тактику ведення бою. Ось відпрацьовують штурм будівлі, де засів умовний противник.
Пішли, пішли!
За всім стежить інструктор.
Хлопці, треба кучніше. Коли заходите на штурм, треба кучніше заходити на цей штурм. Зрозуміло, не відриватися. Ви є підрозділом.
А так бійці відпрацьовують наступ та оборону в окопах і водночас вчаться маскувати свої позиції та захищати від безпілотників.
Основне — це пильність, наприклад, в обороні, терпіння, не вибігати на ворога відразу.
27-річний Андрій з Тернополя повістку отримав на роботі і вже розпочав свою підготовку в цьому навчальному центрі. До цього з військовою наукою не мав жодної справи, але тепер намагається опанувати тут якомога більше навиків для подальшої служби в Збройних силах.
Також підтримують один одного. І це в першу чергу також.
Контролюємо небо! Розбилися, розбилися, контролюємо!
А тут мобілізованих ознайомлюють з мінно-вибуховими предметами.
Я їм викладаю саме то, що в нас є саме найбільше поширене на полі бою. Як ОЗМ-72, як МОН-50, як ПОМ-2.
Петро – інструктор із саперної справи. За плечима бойовий досвід, який набув під час оборони Київщини та східних рубежів, мав важке поранення. Тож тепер у цьому центрі ділиться навиками з новобранцями. І таких тут більшість.
Задача наша – навчити їх вижити, знати всі моменти, моделі, от, що від нього можна чекати і так далі, як правильно пройти.
Навчання організували так, аби мобілізовані відчули, у яких умовах доведеться виконувати реальні бойові завдання.
При заняттях використовуємо дрони, щоб військовослужбовці чули, бачили, розуміли, з чим вони можуть столкнутися безпосередньо в зоні проведення бойових дій.
Тактичній медицині тут приділяють особливу увагу, адже вміння правильно надати першу домедичну допомогу собі чи побратиму в польових умовах рятує життя.
Все, готовий для транспортації, хлопці, готові до 6 чоловік до транспортації, готовий.
З 1 листопада термін базової загальновійськової підготовки збільшили до 45 днів.
Окрім того, відповідно до розпорядження головнокомандувача Збройних сил України, Мобілізовані військовослужбовці, призвані за контрактом, які будуть проходити службу у штурмових військових частинах чи підрозділах, їхній курс триватиме до 2 місяців.
А ще військові матимуть у самій частині 10 днів на адаптацію та додаткову підготовку. Мобілізований 26-річний Олександр точно знає, для чого йому всі ці знання та вміння.
Треба захищати свою країну і треба навчатися, щоб зберегти своє здоров'я, життя, вернутися живим.
Тож тепер часу на те, щоб навчитися володіти зброєю, влучно стріляти та опанувати тактику бою стало більше. А програму поглибили, кажуть у навчальному центрі, бо мобілізовані мають бути готовими захищати країну. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, Єдині новини.